До зими готові. В Центрі здоров'я дитини Долинської багатопрофільної лікарні облаштували нову котельню. Завдяки сприянню стамбульських партнерів закупили нові котли з системою автоматичної підтримки температур, розповідає начальник технічного відділу Василь Карбівський, що значно покращить процес опалення.
Котли взагалі доволі оновлені, такі вже йдуть з системою автоматичної підтримки температур. Тобто це вже дозволить менше часу затрачати на те, щоб контролювати ці режими. Можна буде автоматично виставити і просто підтримувати саму температуру вже паливом. Попередній котел у нас був потужністю чотириста п'ятдесят кіловат, ці два йдуть по триста п'ятдесят кіловат. Тобто енергоефективність і віддача буде нам набагато більше, майже в два рази.
Окрім устаткування сучасною технікою, в котельні ще й зробили косметичний ремонт.
Після установки котлів було відновлено стан самої котельні, був зроблений косметичний ремонт, були сантехнічні мережі трошки замінені, фасад приведений до порядку і ну, зараз вже умови праці для самих працівників на котельні вже будуть на, на рівень вищі.
Таке оновлення було необхідним для багатопрофільної лікарні, адже постійно є пацієнти і необхідно, аби вони перебували в теплі, кажуть медики, а з попередніми котлами виникали труднощі.
Враховуючи ті технічні можливості і теперішні технічні можливості теперішньої котельні, яка дійсно вона на часі була затребувана і раніше, тому що ця будівля, ну, дітки потребують тепла, і це тепло не є маловажним, особливо для маленьких дітей і для тої кількості, які, які постійно перебувають в центрі здоров'я.
Також трохи оновили й фасад лікарні, щоб мав привабливий вигляд. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.